Сьогодні дев'ятнадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ви на каналі з Оксаною Степанчук. Я український дизайнер, проживаю в Житомирській області, комплектую для вас набори, займаюсь багатокольоровою вишивкою і скоро у нас будуть з вами фотозвіти у групі Схемоманія Facebook. Можна мені звіти надсилати на Viber. Viber завжди я залишаю і в описанні, і в описі відео. І можна знайти на моєму сайті Схемоманія. Просто загугліть, введіть Схемоманія і вам одразу виб'є, тому що, дівчата, не завжди можна в коментарях, наприклад, той самий TikTok, не можна посилання відправити. Ви просите посилання. Мій сайт простий, назва одним словом, то можна знайти. Всі новиночки я показую на YouTube каналі. І ось на відправочку сьогодні, навіть у суботу, я буду уже пакувати вам посилочки. І ось так за новою схемою. Наразі нові магнітні коробочки з твердого політурного картону, ще під троянд. Така невелика схема двісті п'ятдесят на триста вісімдесят один. І надалі буде комплектація ще в іншому варіанті. Просто запитавши ціну, ціна набору так не вийде, тому що дуже багато різних різноманітних каунтів канви. Я комплектую навіть на чотирнадцятий, для хрестика чотирнадцята, шістнадцята, вісімнадцята, як вам зручно. Муліне ниточки або ді ем сі, або ес ха ес аналог. Так, і далі можна, хто вишиває дуже дрібно, наприклад, я вишиваю на різних каунтах канви, то це буде двадцять четвертий конгрес-страмін, так як тут буде комплектація, двадцять четвертий конгрес-страмін, двадцять п'ята гобеленова сіточка і двадцять п'ята лугана. Це петит, той самий півхрестик. Так, все показую на YouTube каналі, можна пройти побачити, як я вишиваю. І ось зніму запаковку. Я вже показувала у попередніх відео. Це навіть відео без, без монтування, я просто показую, аби запакуватись. Моя візитівка. Зараз вуглів гострих немає. Я обрізаю. Так.
Може, зніму трішки обкладинку. Вона глянцева, поблискує. Ламіновані органайзери я виготовляю під замовлення як у дизайнерські повні набори, так і окремо. Це символ номер. Для змішаних кольорів також. Електронні схеми у форматі ікс ес ді, пі ді еф чорно-білий, пі ді еф кольоровий. пі ді еф можна роздрукувати на папері. Також я, також я друкую, якщо вам потрібно. Якщо не потрібна друкована схема, тільки електронна в ікс ес ді варіанті підходить для вишивки в електронному варіанті. З програм Saga Paradise, тому що це запитували мене, я маю розказати. Ось така нарізочка буде на ламінованих органайзерах. І небагато так моточків, тому що схема маленька. Конгрес-страмін. Так, для набору це все, що входить у набір. Я зараз покажу, розпакую тільки один набір, а далі просто коробочками покажу. Друкую також кольоровий варіант. Тут символьна чорно-біла схема друкована, замовлена в цьому наборі. Надалі такий набір ще замовили на шістнадцятому каунті ниточки ес ха ес, а тут ниточки ді ем сі. Так, така коробочка. Тут буде зручно складати свою вишивку. І далі такі набори їдуть до вас. Аромат кави та черемхи. Так, аромат кави та черемхи. І далі Туманне озеро. Ці два набори замовила одна, е, одна моя підписниця. Так. Набори ес ха ес. Так, ці набори можна, я скомплектовую, як дизайнерські, так і просто матеріали для вишивання. Наприклад, ось такі відрізи канви. Я вже приготувала до наступних наборчиків. І я працюю в звичайному режимі, відповідаю вам навіть, навіть у вихідні дні. Ось такі, ось така нарізочка. Я поспішаю, нічого вирізати, дівчата, не буду з відео, тому що мені ніколи цим зайнятися. Я просто поспішаю на нову пошту, відправляю новою поштою по Україні. Якщо ви знаходитесь за кордоном, то шукайте перевізника самостійно або домовляйтесь з ким, хто може забрати тут посилочку в Україні.
Далі буду відправляти це канва вісімнадцятого каунту. Я вже запакувала, так, з рулона відрізаю. сто п'ятдесят ширина, сто п'ятдесят на триста сантиметрів, три метри. Разом з моточками ді ем сі я буду запаковувати ще сюди. І буду зараз займатися запаковкою для того, щоб вам відправити, дівчата. Відправляю я нову, на нову пошту. І всі отримаєте, я надіюсь, хто до Пасхи ще встигне, встигне отримати, а хто, кому ще буде у дорозі посилочка. Ви навіть питаєте, скільки там днів іде посилочка, в залежності, в якому місті ви проживаєте. Так, і з Радомишля Житомирської області по-різному йдуть посилочки. Якщо це Житомир, Київ, то це буде день у день. Тобто або в цей день ви отримаєте, або на слідуючий день дуже швидко. Далі там і по два, і по три, і по чотири дня. Це не від мене залежить, це доставка нової пошти. Просто так, як я спостерігаю за, за посилочками, які, які йдуть у додатку нової пошти. Краще вам скачати додаток нової пошти, щоб відслідковувати свою посилочку, і ви будете знати, в якому саме місці, чи скоро, чи швидко до вас вона дійде. В кого є, то дуже добре, тому що нова пошта буває не надсилає смс-повідомлення, і тоді ви мене запитуєте про посилочку, я вам роблю скрін із свого додатку нової пошти і надсилаю вам для того, щоб ви вже не переживали, в кого немає додатку нової пошти. Переписочкою, друзі, приймаю замовлення на Viber. Дякую всім за перегляди, вподобайки, пишіть коментарі, робіть замовлення. Всім гарного тихого дня!